Привіт! Чуваки, ви будете сміятись, але я вже пенсіонер. І при цьому дякувати Богові та мамі з татом зі здоров'ям все гаразд, тому що можу працювати. І взагалі, у світі існує безліч професій, робота на яких не передбачає значних фізичних навантажень. Ну, крім того, бурхливо розвивається медицина. Тому багато людей можуть працювати після шістдесяти і працювати досить довго. Ви погляньте на Роналда, в якому він в порядку у свої сорок. А Яромір Ягр, так той у сорок шість років ще в ен ха ел забивав. І тому плани підвищення пенсійного віку у багатьох країнах мають під собою, ну, неабиякі підстави. При цьому більшість моїх друзів і знайомих молодші за мене. Ну і, звичайно, не обходиться без жартів. А ти часом не знахабнів? І пенсія, і зарплата, не жирно? Жарти жартами, але питання непросте. Чи насправді справедливо, що пенсіонер, який працює, ще й отримує пенсію? Спробуємо розібратись. По-перше, про справедливість. Справедливо те, що вважають справедливим більшість членів суспільства. Інакше кооперація неможлива. Суспільство, де немає єдиного розуміння справедливості, воно не життєздатне. А тепер звідки береться це розуміння? Є два варіанти. Перше. Договорна теорія. Люди домовились між собою, що вважати справедливим, а що ні. Друге – книга. Є книга, або, якщо хочете, наратив, у який більшість вірить. Хто пише такі книжки? Тут три варіанти. Перше. Пророк, який стверджує, що отримав откровення від Бога і зміг переконати більшість у тому, що так воно і було. Друге. Це правитель, який видав кодекс законів і за допомогою, ну, наявних у нього засобів і інструментів державної влади примусив повірити усіх в їх справедливість. І третє – це філософ, який розробив теорію справедливості та за допомогою комунікаційних інструментів переконав суспільство в її правильності. На пророка й не тягну, у правителі не прагну, а до філософа не дотягую. Тому можу лише взяти участь в обговоренні тих чи інших пунктів договору, ну, між нами співгромадянами, які визначать, чи справедливо, що пенсіонер, що працює, отримує пенсію, чи ні. Пропоную відразу відкинути аргументи, які аргументами, ну, в прямому сенсі цього слова, не є. Ну, на кшталт. Я сорок років біля верстата, грижу нажив, пенсія маленька, змушений підробляти, а ти, ти закликаєш відібрати в мене чесно зароблену пенсію. По-перше, я нікого ні до чого не закликаю.
І точно нічого ні у кого не відбираю. Просто хочу розібратись, ну, за допомогою логіки, перш за все. Тому почати потрібно з суті. Що таке пенсія, пенсійні виплати та пенсійне відрахування? Тут я бачу три основні варіанти. Якщо чогось пропустив, підкажіть в коментах. Перше. Пенсійні виплати – це моя страховка на випадок втрати працездатності. Насамперед за віком. Рідше у разі серйозного захворювання. Точно така сама, як і страхування автомобіля чи нерухомості. Друге – це мої особисті накопичення, які я відкладав протягом життя і які я планую використати тоді, коли втрачу дохід, ну, через неможливість працювати, як у молодості. Я можу відкладати гроші на власному рахунку або покласти їх на депозит. Можу купити цінні папери, золото чи предмети мистецтва, ну, якщо гроші хватить. Ну і сподіватись при цьому, що вибрані мною інструменти збережуть мої кошти від інфляції, як мінімум, а як максимум ще й навіть примножать. А пенсійний фонд – це такий самий інструмент. Його плюс тільки у гарантіях держави. І нарешті третє – це просто податок. Податок, який держава стягує з усіх працюючих та витрачає на допомогу для людей, ну, які втратили працездатність за віком. У певному сенсі на цьому і побудовано так звану солідарну систему пенсійного забезпечення. Ті, хто працює сьогодні, допомагають тим, хто працював учора. І сподіваються, що ті, що будуть працювати завтра, допоможуть їм. Тому і солідарно. Виходячи з цього, у першому варіанті пенсійні виплати до настання страхового випадку, тобто до втрати працездатності, виплачувати несправедливо. Працюєш, отже, працездатність не втратив. То яка тобі пенсія, чувак? Ти ж не вимагаєш повернути страхові виплати, якщо від'їздив рік без Д Т П. І тут важливо зрозуміти, страховий випадок – це не настання пенсійного віку, це саме втрати працездатності. Просто до досягнення пенсійного віку рішення про можливість, можеш ти працювати чи ні, приймають лікарі, а після ти сам. І тут, звичайно, можливі варіанти. Ну, припустимо, людина втратила працездатність частково. Легкою, ну, і значить погано оплачуваною працею вона займатися може. Ну, наприклад, працювати вахтером. У цьому випадку, мабуть, справедливо була б якась комбінована система. Ну, наприклад, перевищення зарплати від якогось рівня зменшує пенсійні виплати до якогось рівня. Можливий інший варіант. Ну, наприклад, пенсію людина не отримає, але пенсійні виплати, які роботодавець виплачує на зарплату, їй повертають. Ну, можливо, за мінусом подоходного податку. Адже ж на пенсію людина вже заробила, навіщо ще? Мене б такий варіант цілком влаштував би. Думаю, пенсійний фонд також.
І кожен може вибирати, як йому зручніше та вигідніше. У другому випадку, ну, з огляду на те, що виплати – це накопичення, людина має право отримати їх з того моменту, коли настане термін виплат, тобто з певного віку, і незалежно від того, працює він чи ні. Крім того, ці гроші людина може використати на свій власний розсуд. Ну, наприклад, забрати будь-якої миті, ну, можливо, з дисконтом. Або використовувати як заставу для кредиту, наприклад, під квартиру. Якщо не помиляюсь, така опція є у громадян в Сінгапурі. Крім того, вона може у разі неповного використання коштів передавати їх у спадок. А чому ні? Це твої накопичення. Наприклад, померла людина до досягнення пенсійного віку, поверні гроші спадкоємцям. Такі опції, наскільки я знаю, існують у приватних пенсійних фондах. Але ж при цьому маєш розуміти, якщо розпорядився коштами неакуратно, можеш приректи себе на голодну смерть, і ніхто, окрім тебе, винен не буде. Якщо ж пенсійні виплати є просто податок, то розпоряджатись ними має право держава, тобто чиновники. Отримали певну кількість грошей і розділили, як їх вважають за потрібне. Комусь три тисячі, а комусь двісті. І керуватись вони в даному випадку не міркуванням справедливості будуть, а виходячи чисто з ефективності. І це нормально. Їхнє завдання зробити роботу держави безперебійною. Ну, наприклад, компенсувати невисоку зарплату держчиновникам обіцянками підвищеної пенсії. Звичайно, ви заперечите, що немає жодних державних коштів, а є гроші платників податків. Це так. Щоправда, якщо є й ці самі платники податків. А вони в нас є? Ну, безперечно, але дуже небагато. Підприємці переважно. Ну, це ті, що видають у вигляді податків гроші вже зі своїх кишень та зі своїх рахунків. Це в англосаксів фішечка, що історично склалась із приводу податків, із приводу платників податків. У них там якось король необдумано додаткові податки вів. На війну, типу, йому не хватало. І у парламента дозволу не спитав. А знаєте, що вони з ним робили? Повісили нафіг. З того часу, а може й раніше, у чиновників до грошей платників податків підвищений пієтет. Так само, як і платників податків підвищена увага до державних трат. Якщо гроші мої, то будь ласка, використовуй їх ефективно та справедливо. У нас же платниками податків називають себе в основному чи в запалі спору, чи заради форшу бандитського. А вийди на вулицю і спитай у ста людей, наприклад, а скільки податків на місяць чи на рік ти платиш, то ніхто і не скаже.
Податки сплачує твій роботодавець, прибутковий за фактом, хоча по суті начебто з твоєї заробітної плати. І то тебе мало це обходить. Влаштовуючись на роботу, у кожному цікаво, скільки на руки. Решта не мої проблеми. А пенсійний зараз Є С В, так просто роботодавець платить, і за фактом, і по суті. Раніше це так і називалось – податки на фонд заробітної плати. А як треба? Все просто. Отримуй все зароблене на руки, а потім сам піди і заплати щось у місцевий бюджет, ну типу на дороги, щось у державний, армія, поліція, а щось у пенсійний фонд. Відірви від себе. От, можливо, тоді ти відчуєш себе платником податків, а там, дивись, і громадянином. Хоча ми чудово знаємо, до чого це призведе. Грошей не буде ні в бюджетах, ні в пенсійному фонді. Тому і покладає держава збирання податків на, з громадян на роботодавців. Їх контролювати легше. Тому і не буває у нас перед виборами дискусій між політиками щодо податків. Слава Богу, не Америка. У нас це взагалі нікому не цікаво. Тарифи так, ціни так, податки ні. Для більших це просто абстракція. Але це так, ліричний відступ. Давайте повернемося до пенсії. Ось ви спитаєте, а навіщо це все? Відповім. А раптом станеться диво. Раптом у нас з'являться політичні партії, які будуть прагнути не лише до збагачення і сектантської відданості своїм лідерам. Раптом вони захочуть побудувати справедливе суспільство, провести реформи і запитають у нас, а яку пенсійну систему ви вважаєте справедливою? А нам буде що сказати і буде від чого відштовхнутись. І оскільки мова про пенсії, а перед вами пенсіонер, то і зробіть ласку, поставте лайк, підпишіться, напишіть коментар. Як на мене, давно настав час визначити, що справедливо, а що ні. І чому б не розпочати з пенсії. Тож давайте, давайте обговорювати. Я готовий, чекаю. Пока.